Так, друзі, випойка теляти. Як же випоювати? З відра чи з соски? Постійна дискусія і в коментарях, і тільки й бачу. Ну, раніше випоювала моя мама з відра тільки з перших днів. Ну, ми притримуємось випойки з соски. Хоча б місяць. Хоча б місяць для того, щоб молоко у теляти більш таким шляхом потрапляв, як треба. Тому що теля смокче, щоб не заглатувало багато молока, щоб мінімізувати ризики того, що молоко потрапить не туди, куди треба, якщо буде ковтати теля дуже швидко. Тому з місяць ми поїмо десь з соски, а потім привчаємо на відро. І ні в якому разі не треба змішувати з молоком воду, зернові, комбікорм. Все тільки окремо. Он у нас, підійди, покажи, в відерцях. Окремо вода, окремо комбікорм з цільною кукурузою. Не треба <clears throat> ніякого змішування. Ні в якому разі, категорично. Тому що шлунок у теляти чотирьохкамерний, у рогатої худоби жуйної. І не треба, щоб їжа потрапляла разом усе. Це ж не вам не свиня, запам'ятайте. Тільки окремо всі компоненти корму. Вода окремо, молоко окремо, зернові, комбікорм, так сказати, кормосуміш окремо. Якось так.